Це буде мега велика розпаковка з Costco, що ми купили на 389 баксів сьогодні у Costco. Погнали. Авокадо органічне, 5 штук. Квашена капуста, сподіваюся, що це квашена капуста, не знаю. А ось така крупа, це біла квасоля. Тут її просто дуже багато. Скільки тут? Я не знаю, 3 кілограми. Це ми будемо дуже довго їсти. Далі. 24 органічних яйця. А сосиски з гарним, дуже гарним складом. Прям мені сподобалось. А далі ось така велика пачка жовтого смачнющого авокадо. Обожнюю його. 40 бутилок. Ой, ківі, точно, ківі. <laughs> 40 бутилок ось такої води. Далі бурата з гарним складом, сир. Ось така величезна упаковка, як це називається, манго. Сушеного манго. Чотири. Коротше, був цілий ящик цього молока, ми поки донесли, одне впало і розбилось. <laughs> Чотири, три вже. Ось такі бутилки органічного безлактозного молока. Ось така велика упаковка, три таких упаковки органічної курки. Восьминіг. Ось така велика упаковка риби. Тут у нас більше кілограма, да, кіло 36. М'ясо, яловичина. Тут у нас теж скільки? Незрозуміло. На 27 баксів. Не знаю, скільки яка тут вага. Ну, коротше, багато. Гриби шиїтакі. Йогурт грецький. Антисептик. <laughs> Вистачить надовго. Полуниця. Органічно, так? Так, органічно. Масло гхі. Просто величезна банка, <laughs> вистачить теж дуже надовго. Тонери, ось такі три великі. Три, один маленький. Dragon fruit. Дуже смачний, мені подобається. Ось такий шоколад з прекрасним складом. Не знаю, скільки тут штук. Ну, не знаю. Чері. Далі. Ось таке фруктове морозиво, щоб його заморожувати. Наскільки я зрозуміла, його потрібно заморожувати. Тут немає доданого цукру і тут дуже гарний склад. Величезна упаковка кешю. Ящик персиків. Така величезна упаковка норі.
Далі. Картофан. Тут у нас 4,5 кілограма. Гель для душу 2. І ось такий фрукт. Ну все, майже 400 баксів. Не знаю. <laughs> Думаю, цієї їжі вистачить надовго.
Напишіть в коментарях, чи це дорого, чи ні, наскільки взагалі <laughs> цієї їжі може вистачити і скільки ви витрачаєте, як правило, в Costco. І на який час вам вистачає такої кількості продуктів, ну, яку ви купуєте. Це мій був перший похід у Costco. Я б, можливо, там ще <laughs> надовше залишилася, щоб вичитувати склади, але